Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас. Нехай Дух Святий, Дух, Творця, Дух, який говорить, нехай буде світло, і світло сталося. Тоді хай цей дух, який приніс існування речам, які не існували, все, що ви бачите, все, все, що ви бачите, спостерігаєте. Розумієте, все, що ви куштуєте, все, що ви бачите, є смак, все, що є і має аромат, звук, усе, що Бог створив, усе, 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 усі відчуття душі, які Він створив для того, щоб ми могли усвідомлювати в нашому житті. Ви спостерігаєте за багатьма признаками, що Бог існує у вашому житті. Тому що ви маєте це сприйняття, що ви відчуваєте, що ви бачите, що ви чуєте від їжі, від фруктів, від смаку. Ой, це ви чуєте, чуєте звук. Красивої пісні, музики, гарної пісні, спів пташочок. Іншими словами, ви, ми маємо багато ясних речей величі Божої, Духа Божого, Духа Святого. І він як з вами, для того, щоб направляти ваші думки відповідно із Його волею. Тому ми тут. Розмірковуємо постійно над Словом Його. Слово Його це те, що придає нам життя, те, що приносить життя, те, що приносить свободу. Ісус сказав: ви пізнаєте Слово, ви пізнаєте правду, і правда вас звільнить. Тоді ми і також приймаємо і розуміємо свободу. Тоді, подивіться, мої друзі. Ми закінчуємо говорити про молитву Господа Ісуса, де Він сказав. Та не тільки, та не тільки за них я благаю. Він силався на те, що не тільки молив за учнів, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене. Тисячі років пройшло, іншими словами. Дві тисячі років пройшло, і я почув слово. Я повірив. Слава Богу! Господь Ісус молився за мене, тому що я повірив. Ви, які вірите, тоді Він молився і за вас. Хто не вірить або не вірив? Тоді залишайтеся зовні, але ті, хто повірив, він вже за вас молився. Я молюсь не тільки за них, а й за тих, хто, що ради їхнього слова, вірують у мене. Тоді, коли людина вірить в Ісуса, вона приймає все. Це дуже сильно, чи не так? Вибачте мене, будь ласка. Дайте я дещо тут зараз зроблю. Слава Богу. Слава Богу. Це чудово. Це не чудово ж, коли ми бачимо знаки Бога всередині себе, які є у відчуттях, як ми знаємо, є п'ять людських відчуттів нашого існування, нашої душі. Тоді ця душа вона втратила. І за того, що була схильна до пристрастей цього світу, які вели до дьявола. Світ був відданий дьяволу через Адама до дьявола. Світ був відданий. Земля була віддана для дьявола безкоштовно і за людини, і за гріха. Але Бог. Полюбив світ, іншими словами, полюбив світ людей. Він полюбив людей так в такій формі, що віддав свого сина для того, щоб звільнити цей світ, жорстокий світ, сатанинський світ дьявольський. і слава Богу, хто повірив, він вже присутній в тій молитві. Господа Ісуса, яку він зробив до Отця. І я сумніваюся, що батько буде так відпускати це. Він сказав. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі, звичайно, усі ті, хто вірить, щоб були всі одно, як ти, Отче. В мені, а я у тобі. Іншими словами, як ти є в мені, а я в тобі, тобто ми єдині, як одне ціле. Також щоб і вони були одним цілим в нас. Тоді, іншими словами, він хотів сказати, щоб усі, усі були як. Одне як ти Отець в мені, а я в тобі, щоб одно було в нас і вони, щоб ось вони були одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав, щоб люди, які не увірували, вони все таки мали можливість побачити і повірити, що ти мене послав, не дивлячись. На це світ ненавидить, ненавидить Господа Ісуса, і тих, хто кого Він послав, то вірує в Ісуса. Тоді, на превеликий жаль, цей світ, в якому ми живемо, він такий: світ злий, жорстокий, сатанинський, розбещений. І той, хто любить світ, любов, батька, не в ньому. Іншими словами, тих, хто люблять світ. Їх немає в цьому єдинстві з Отцем із Сином та з Духом Святим. Їх немає там. Я сумніваюсь. І тому цей світ він злий. Тому цей світ він такий, який є. Тоді це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, прийняли цей дух для того, щоб усі, усі, ті, хто вірить в нього, звичайно. Тут чітко сказано, щоб усі, ті, хто вірить в нього, в Ісуса, як у му вірші сказано. І далі він каже, що він молиться не за них тільки. Намов би він показував пальцем ось там Петро, Яків, Іван, там інші апостоли, але молюся за тих, хто увірує в мене. Через твоє слово, тобто це недостатньо, тільки щоб вони просто вірували Але в мене. Тоді він знову ж тут казав: та не тільки за них я благаю. Тобто, ті, хто є, ті, хто повірять, усі, усі вони, щоб вони прийшли і були єдині, стали одним цілим, як ти, отче, в мені, тобто вони, щоб усі були як одне, як ти отче, в мені, а я у тобі. Щоб одно. Було в нас і вони. Одне були в нас. Тобто це Отець, Син і Дух Святий. І всі, ті, хто вірять в Господа Ісуса Христа як єдиного Спасителя. Ось, щоб увірував світ, що мене ти послав. Тобто, щоб не віруючи, вони і повірили. А ту славу, о, подивіться сюди, а ту славу, що дав ти мені, Ісус дав для нас, славу, яку Бог отець дав йому. Я їм передав, щоб єдине були, як єдине й ми. Що це за слава? Яка це слава, яку Ісус дав нам? Яку він прийняв, яку він передав нам. Що це Це Дух Святий, це дуже славно, це дуже сильно, це щось неперевершено. А ту славу, що дав ти мені, славу, яку Господь Ісус прийняв і нам передав, і що це, це Дух Святий. Тому що тільки Дух Святий, може зробити так, щоб усі були одне, усі в ньому. Тільки Дух Святий може об'єднати, може вкласти цю гармонію в ідеях, в думках, в серцях, в душах, в відчуттях. Ви побачили це, друзі? А? Цю велич Божу, яку він робить в нашому житті, у вашому моєму. Тому коли людина, вона, наприклад, жениться і з іншою людиною, яка не має славу цю, не буде добре. Чи буде добре? Ні, не буде. Немає одного духу. Не може вийти просто. Тоді, тоді потрібно молитися, щоб людина, наприклад, якщо вже людина вже, наприклад, вийшла заміж, тоді щоб ця людина вона також отримала славу Божу. Я І він далі продовжує говорити. Я у них. Зверніть увагу, будь ласка, я у них. Тобто Дух Святий в нас. А ти у мені. Тобто, Дух Святий в Ісусі. Щоб були досконалі в одно. Тобто, вони в мені, я в тобі для того, щоб вони були досконалі в одному. Тоді усі, в одному дусі. В одному дусі. Одна віра. Одне серце. один Бог. Один Господь. Усі. В Ісусі? І Ісус? в Отця, в Отці. Для того, щоб усі ми були досконалі в одно, в єдинстві, в одних думках, в одній вірі, ось як храм Духа Святого працює для цього, працює із досконалістю це і за Духа, який ми маємо, Духа Святого. Слава Богу, ми одне. Храм Духа Святого це одне щось. Це те місце, куди ви йдете, люди йдуть. В храм Духа Святого в одному дусі, як тут написано, це те, що ми бачимо. Ми помічаємо це. Звичайно, є ті, які можна так сказати, помилкою природи, які є серед нас. Вони з нами, але вони не одні із нас. Для того щоб світ і щоб пізнав світ, що послав мене ти. І що їх полюбив ти? Як мене полюбив. Це дуже славно. Це дуже сильно. Я у них, а ти в мені? Тобто, отець, ти в мені, я в них, ти в мені, щоб були. Усі вони були, були неважливо грек, юдей, чи будь-яка національність. Будь-яка раса, будь-яка національність, колір шкіри. Стать неважливо. Будь-який вік, я у них, а ти в мені, щоб були досконалі в одно, досконалі в одне ціле, один дух. І щоб пізнав світ, що послав мене ти. І щоб, знаєте, як світ він пізнає це все. Коли наше життя, наше свідоцтво в Ісуса, куди б ми не поїхали чи пішли, де б не були, чи підемо, що це в одному дотримання Слова, розсудливість, правда, честь, не залишаємося в ні перед ким. Єдине, кому ми повинні, що ми повинні перед людьми, це віддавати нашу любов. Більш нічого не повинні. Це є дух Господа Ісуса, це є Дух Божий для того, щоб світ пізнав, що послав мене ти, і і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Як нас Бог отець любить, слава Богу, слава нашому Отцю. Бажаю я, Очі. Отче... О, подивіться. Бажаю я очі, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я. Бачите? Тобто ті, кого дав ти мені, тобто по волі Божі, яка воля Ісуса. Там зо мною були, де знаходжуся я, <рес> щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше, закладен світу, І слава, слава Божа. Ісус, Отець, Син і Дух Святий в нас, і ми в Бозі, одне ціле єдине. Ми будемо бачити славу нашого Господа Ісуса Христа. І це слава, це зараз не Дух Святий, Дух Святий вже в нас, але ми побачимо славу Отця, Сина і Духа Святого. Ми побачимо це. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, світ не пізнав. Звичайно, якби би пізнав, ми б не бачили те, чого ми бачимо в світі. Хоча не, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Ви розумієте? Подивіться: отче праведний. Хоча не пізнав тебе світ. Хто не знає Ісуса не знає, звичайно ж Бога. Тоді світ тебе не пізнав, але я пізнав тебе. І пізнали вони, що послав мене ти. Саме так ми маємо цю впевненість, що отець, Послав Господа Ісуса. Не в цьому ж ви маєте впевненість. Правильно? Саме це те, що Ісус і каже тут. І він далі продовжує: Я ж ім'я. Тобто він завершає тут. Я ж ім'я Твоє їм об'явив. Я ж ім'я твоє їм об'явив. Ми знали, що Авраам не знав ім'я Бога ні Авраам, ні Ісаак, ні Яків, ніякі герої віри, пророки. Ніхто з них не пізнав ім'я Боже. Ніхто ім'я Боже було відкрите, об'явлене тим, хто повірив в Господа Ісуса Христа, як Господа і Спасителя. Як Спасителя і Господа. Я ж ім'я Твоє їм об'явив. І Об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них. А я в них. Це є принцип віри, початок віри. Це любов, але не любов, яку ми бачимо в кіно, там в мас-медії. Це любов плацька. Ні, це любов, брудна любов, яка є в цьому світі. Світ він має цю брудну любов. Світ має розуміння любові без правил, просто безлад, ніхто, нікому і нічого. Ви знаєте про це. Ви знаєте, що я хочу доповісти вам, в іншими словами, в цьому слові, пояснюючи так. Тоді любов вище усякого відчуття душі, сам Бог. Сам Бог є любов. Це цей Бог, який є дух і правда. Щоб вони, щоб була в них, а я в них. Звичайно, Бог є любов. Бог є любов. Павло сказав якщо пророцтва навіть пройдуть. Знання, вони, які існують, скасуються, все, що є існує в цьому світі, все пройде, все все зникне. Але що залишиться? Це віра, це надія та любов. Віра, це вся впевненість, розуміння, переконання і надія, тобто ти очікуєш, ти довіряєш, що ти живеш, ти живеш у цій впевненісті, що станеться. Я не бачу небо, я не бачу конкретно, що там Бог мені готує на ньому, я не бачу житло, яке Господь Ісус мені готує для нас. Я не бачу цього, але я маю впевненість, я маю цю впевненість я маю цю віру і надію. Переконання єдине. Я очікую з надією, не бачачи. По вірі, ми бачимо надію, яка реалізується, коли ми будемо там на небесах. Слава Богу. Тому Ісус каже: той, хто живе і вірує в мене, ніколи не помре, ніколи не помре. Ніколи не помре. Уявіть собі, людина, яка живе і вірить в Ісуса, вона помре. Ні, це цього не існує. Але тобто ця людина вона буде перенесена в присутність Отця в такій же формі, як це було із сином. Читайте, будь ласка, уважно цю молитву потім розмірковуйте над кожним словом. Покладіть сюди ваші думки, зосередьте на цьому ваші думки, виділіть час саме для цього, не відволікаючись. Це нічого не варте вам по грошам. Іноді люди вони витрачають час на такі дурниці. Знаєте, виділіть час для того, щоб думати, розмірковувати, взяти собі це в досвід, перенести це, усе, цей текст до себе, тому що цей текст є дух і правда. Цей текст. Це Бог, це Бог, це ця близькість, це ця близькість Сина із Отцем. І той, хто вірить, він входить в цю близькість, входить в цю трійцю вічну, цю небесну трійцю і розуміє, що Він Божий, тому що Бог відкриває цій людині це як цьому посідане Іла. Які вже закінчуються зараз 31 го числа, думайте за це. Якщо ви зануритеся своїм тілом, душею та своїм духом, цю молитву, коли ви будете винаряти, ви вже будете наповнені, наповнені Духом Святим. Нехай Бог благословить усіх вас і до завтра, в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Слава Богу!